чотириста сорок коробок, що здолали океан – це дар від Українського національного об'єднання Канади Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Всередині те, що десятиліттями зберігала діаспора, рідкісна класика, етнографія та періодика, яка в Україні була під суворою забороною. Але справжній діамант колекції – закриті досі приватні архіви видатних українців.
Саме основне зараз зробити перепис, поділити їх по, по тематично. Розумієте, що ми ну, зараз ну, трошки то є збираниця, ми навіть не знаємо, що де що знаходиться. Бо то самі там люди е, пакували це все в ящики, зараз нам треба все розбити на теми, подивитися. Після того є праці, які вже мають, є у певній мірі оцифровані, які треба буде оцифрувати, якщо це є праці, які е, не мають е, аналогів.
Подія зібрала не лише істориків, а й високопосадовців. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук приїхав до рідного Тернополя спеціально, аби побачити поповнення фондів. Спікер зізнався, як палкий поціновувач книг, він щиро заздрить такій колекції, адже сам є одним із небагатьох депутатів, хто офіційно декларує власну бібліотеку.
Для мене питання от літератури, книги є надзвичайно цінними. Я просто хочу пригадати, що, мабуть, ті відчуття, які я сьогодні відчував, коли ви мене завели у фонди для того, щоб подивитися ті книги, які прийшли, я відчував у двадцять другому році, коли в Швеції я мав можливість тримати в руках оригінал Конституції Пилипа Орлика. Тому що це справді була та річ, яка фундаментує українську державність. Я хочу подякувати вам, що цих шістнадцять тисяч з половиною книг, вони знайшли не просто місце свого розташування, вони знайшли точку, з якої вони далі будуть йти в світ.
Історики вже готуються до кропіткої роботи. Голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров наголошує, ці папери – це не просто старий друк, це зброя в інформаційній війні та доказ нашої неперервної боротьби за державність.
Ці книжки мали потрапити в Україну разом з цією ідеєю державності і незалежності в дев'яносто першому році. Зараз тридцять п'ятий рік незалежності, величезна турбулентність, війна, але як ніколи ці книжки, як голос нашої політичної міграції, нашої цієї спільноти, яка залишилася за межами України, але яка в собі витворювала, можливо, дещо навіть в романтичному образі, можливо, ну, такому аматорському в певних історичних питаннях, бо джерела ж були закриті, але вони, по суті, зберегли національну думку, ідея, яка була там не народжена, а продовжена.
Наразі всі сім тонн цінностей перевезли до спеціального сховища. Музейники обіцяють, після опрацювання архівів кожен українець зможе доторкнутися до сторінок, які вчать головному – нашій незламності.